Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Нещодавно ми з вами на прогулянці спостерігали за комахами, які ховалися серед квітів та трав. Сьогодні ж пропоную оглянутися навколо та подивитися високо у небо. Для цього нам потрібно лише бінокль, і ми його зробимо своїми ручками. Отож, беремо ручки ось так, з'єднуємо пальчики ось так, ось так. Бачите, у мене уже бінокль. І уважно дивимося, хто ховається серед гілля. Так. Ой, бачу, бачу, бачу. Ой, на гілці бачу. І у небі бачу. Так, так, так.
Діти, уважно розгляньте цих птахів і запам'ятайте, їх називають ластівками. Це віртуозні літуни, саме тому назва ластівка означає літати. А ще ці красені справжні архітектори, які обожнюють будувати свої гнізда на будинках людей. І будують їх з суміші глини, піску та землі. Ластівки – хороші батьки, тому всередині гніздечка застеляють травичкою, пір'ячком та сушеним листячком. У маленьких ластів'ят величезний апетит, тому батьки постійно їм приносять у гніздечко різних комах. За цю старанність люди полюбили ластівок. Адже ці птахи поїдають величезну кількість шкідників – мошок, комашок, тлю і навіть мутликів. Цим самим допомагаючи зберегти урожай для людей. Ластівки у повітрі – справжні акробати і витворяють неймовірні речі, наздоганяючи комашку або ж мушку. У них чудовий зір, і не дивлячись на те, що вони зовсім маленькі за розміром, вони можуть обігнати в польоті навіть автівку. А ще ці птахи постійно проводять свій час у повітрі. Літаючи, вони не лише їдять, а ще й п'ють воду, пролітаючи над водоймою, і навіть сплять, уявляєте?
Ластівок можна зустріти по всьому світі. Лише в Антарктиді їх іще немає. Існує прикмета, що коли птахи літають низько над землею, то буде дощ. А все тому, що у вологу погоду у ластівок намокає пір'я, та й комашки у цю погодню пору літають низько над землею. Тому ластівкам так і зручніше перелітати з місця на місце та ще й полювати на комах. Слід також пам'ятати, які б вони не були милі та приємні ці птахи, ні в якому разі не чіпайте ручками гнізд, не забирайте яєчка та не чіпайте пташенят. Краще спостерігати та милуватися цими птахами на відстані, аби не зробити їм шкоди. Пропоную розглянути ластівку, аби запам'ятати, як вона виглядає. Погляньте, який красивий різьблений хвостик. Невеликі, але міцні і сильні крильця. Біленький животик, чорна спинка та червона горловинка. Літо добігає до кінця, тож птахи готуються до перельоту. На початку осені вони цілою зграйкою відлітають у Африку. І там залишаються до закінчення зими, а потім знову повертаються до нас у свої гніздечка до рідного дому. А тепер гарненько поміркуйте і скажіть, чому ластівку називають символом рідного дому?
Ну що ж, а тепер, малята, перевіримо, хто з вас був уважним. Скажіть, будь ласка, кого ми помітили високо в небі? Молодці, ластівку. Чому люди бережуть птахів? А хто з вас запам'ятав, де ластівки створюють свої гнізда? Чому ні в якому разі не можна чіпати яєчок та пташенят?
Куди в кінці літа усі перелітні птахи збираються зграями? Що цікавого про цих птахів ви запам'ятали?
Відповіді на всі запитання, малюнки та фотографії надсилайте мені у повідомленнях.
Шановні дорослі, пам'ятайте, що найкращим другом для вашої дитини являються саме батьки. Тож відкривайте перед ними цей незвіданий та цікавий світ. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе. До побачення!